Живуть в садочку птиці, дві рідні її сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком веселі синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусіні шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички.
Непосидливій синиці не сидиться, не лежиться. І надумалась їй просто до птахів піти у гості. Треба яструба провідать. Буду з яструбом обідать. Геть іди, він мовив строго. Кочергою гнав з порогу. Що ж, піду сову провідать, та у неї пообідать. А сова як оком блисне, та дверима ледь не трісне. Тож відвідала сороку. Її хата поруч, збоку. Тріскотіла та годину. Як стерпіть балаканину? Перейду місток кленовий, кличе шпак, мій друг чудовий. Черв'ячками поділили і водичкою запили. Я до горобця зайшла, зве горобчик до стола. В нього каша, булка біла. Жаль, що я уже поїла. Я солодощів купила, птаство в гості запросила. Тільки яструба, сову та сороку не позву.
Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички.